Ніхто цього просто не міг спрогнозувати. І ви ж подивіться, цього не те, що Зеленський не міг спрогнозувати, навіть, я думаю, закордонні розвідки не могли передбачити, що українці стануть на захист. Бо якби це все було передбачено, я так вважаю, сценарій був би зовсім інший. І як мінімум ситуація з озброєннями і поставками була б набагато, ну скажімо, ефективнішою. І коли ми говоримо про те, чому українці стали до лав, чому так масово почали ставати в черги в Т Ц К, то, на мою думку, відповідь проста. Тому що, значить, було правильне виховання, значить, правильно виховали наших чоловіків. Значить, в цій державі і в народі є те, що ми не готові віддавати без бою. І, власне, це і є, на мою думку, той такий найкращий, ну от я не знаю, як це, знаєте, от буває така, як кажуть, класний український вислів, медом в душу, да? І от цей період для мене, от він таким і характеризується, тому що на той момент, ну, оця єдність, вона здавалась, що в кожному сантиметрі нашої держави.
І ми підживлювали одне одного цією, да, єдністю.
І це так було, і це так було круто. Потім, коли я вже став військовим, я розумів, наскільки це класно, коли ми там їхали на певні задачі, виїжджали через цивільні міста і села, і нас зустрічали бабусі там із сльозами на очах давали останні. Та що там говорити, от, наприклад, цього тижня я допомагав своєму там побратиму, який отримав поранення в око складне, плюс поранення ноги, і я його допомагав йому забрати речі з лікарні, і ми стоїмо біля ліфта, під'їжджає на візку, вивозять на візку жіночку літню, і вона каже: юначе, подивіться на мене, будь ласка, і дає йому сто гривень. І він каже, та ні, вибачте, я точно не візьму. Він пацан дуже такий, да, принциповий.
Принципово. Угу.
Він каже, я ще можу вам дати, тому, будь ласка, не змушуйте мене червоніти. Я розумію, що ви хочете цим сказати, і дякую вам за це. І вона каже, ну, ви наша гордість, ви наші молодці, тому оце є показник. Звичайно, ми можемо говорити про ту єдність. Просто чому я е, загострю саме на цьому свою думку? Тому що єдність – це те, що дає нам можливість виграти будь-яку війну. Неважлива, ну, верніше, кількість важлива, звичайно, але навіть як ми і зараз в меншості, і саме єдність дає нам оці плюси, бонуси і те, що е, змушує Захід і всіх міжнародних партнерів, затамовуючи подих, дивитись на подвиги наших хлопців. Я думаю, ви бачили багато подвигів наших хлопців за цю війну. Останнє з них, те, що зараз ходить мережами, це те, як один наш боєць, який, до речі, залишився живим, тримав наступ десяти орків. І командир не міг зрозуміти, якого дідька ті ще й досі його не взяли. Розумієте, оце показник єдності. І тут, власне, можна говорити про багато речей, які приземляють нас, про які там з окопів, які дійсно там Скажімо так, реалістичні, але все одно без єдності, без виховання, розуміння, чому ми цю державу захищаємо, чому для нас ця земля важлива, чому зараз важливий історичний момент для України, коли кристалізується нація нарешті, бо всі зайві вже виїхали, залишились ті, хто насправді дійсно за цю державу готовий померти. І в цій, вибачте, але в цій крові, ну, реально народжується нова держава. Бо нам вона дісталась дев'яносто першого року без жодної краплини, тому, мабуть, це якийсь певний історична справедливість, але це так, філософія. Тому е, я би дуже хотів, щоб оце питання єдності, воно в нас йшло лейтмотивом е, от всю нашу боротьбу до перемоги і після перемоги. Тому що зараз, ну, скажу відверто, я не бачу єдності в українському суспільстві.